Піротехнікам прилади. От. Це, звісно, потужний. Це в нас пошуковий датчик. І я їх роблю власноруч. От. Роблю навіть цей кабель також власноруч для того, щоб він був максимально надійний. Він не боїться впливу ультрафіолету, морозу і так далі. Блок керування приладом має досить просту конструкцію. Там всередині стоїть акумулятор, плата, що заряду вистачає там на декілька тижнів роботи без проблем. От, прилад такий досить простий, легкий. Все, якби одна кнопка, він готовий до роботи. Блоку керування приладом. Які типу їдуть і це, це, ну, щось з моїм комп'ютером. Я б хотів би, щоб у наших саперів були самі круті прилади, самі потужні, які там коштують професійні там, по шість-сім тисяч євро. Але, е, на жаль, я не бачив ні одного випадку в Україні, щоб хтось десь комусь передав такі прилади. Але там, як у вигляді допомоги від союзників, така, такі прилади не надходять. І, і ці прилади, вони необхідні е, зараз для того, щоб покрити нагальну потребу прямо тут. От у нас пожежа, і ми цими приладами, умовно кажучи, її там локалізовуємо, знешкоджуємо.
Але кожен сигнал може бути крайнім. Йдемо обережно, слід в слід.
Розумієш? Просто, ну, там же може бути не тільки ворожа РЕБ, це може бути. Я дуже радий, що це дійсно приносить користь. Рятує, саме головне, це рятує життя нашим хлопцям, нашим воїнам, рятує нашу техніку, тому що техніка — це також немало важливо. Приємний бонус, коли там знешкоджені якісь боєприпаси можна використати проти ворога, тому що це, ну, трофеї свого роду. А якби цей трофей був не, не знайдений та не знешкоджений вчасно, на ньому там потенційно міг підірватися хтось. Навіть якщо не зараз, то там через декілька років.